Терези! Я вас вітаю, Терези! І сьогодні в цьому відео ми подивимося таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Які головні аспекти, які головні події нас, вас чекають в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, Терези. І заходите ви <laughs> із старшим арканом влюблений. Закохані нам говорять про те, що хто в нас самотній, дуже великі шанси на нове знайомство, причому знайомство буде дуже приємне для вас. Це побачення, це про такий взаємозв'язок, коли в відносинах є взаєморозуміння, взаємоповага, коли вам добре разом, ви гарно проводите час разом. Якщо ви у відносинах, то це, як, знаєте, як новий, новий подих у ваших відносинах, тобто, можливо, ви десь поїдете відпочивати разом, або взагалі ви будете багато часу проводити разом, можливо, ви разом сходите на побачення. Ось, а кого тема стосунків взагалі не, не актуальна для них, то це дуже хороша карта до співпраці, це для контрактів дуже успішна карта, тобто це співпраця з кимось, партнерство, якась колаборація, дуже хороша карта для того, щоб співпрацювати не на самотності. Подивимося, що ще. Король мечів. А це ви в нас, це ви в нас Терези, король мечів в нас випав, тобто ви будете цього місяця, а, як сказати, ви будете керувати своїм місяцем, ви будете, як завжди, такі трошки з холодним розумом, почуття так ззаду залишили, включили розум, включили мізки, більш такий холодний відтінок від вас буде відчуватися. А, що ще можу сказати? По цій карті можу сказати, що якщо ви чекаєте на якусь інформацію, якщо ви чекаєте на якийсь документ, то в квітні місяці воно до вас все прийде. І якщо вам потрібно і не хватає якоїсь інформації, то це нам говорить про те, що вам потрібно а, в когось запитати або пошукати більш детальніше. Так. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів нам говорить про те, що ви от так впевнено сидите на своїх, на своїх грошах. Тобто це говорить нам про те, що з фінансами у вас буде в квітні місяці все в порядку, ви впевнено сидите на тих заощадженнях, які у вас є. Тобто фінансів буде настільки, що ви можете навіть е, собі заощаджувати, тобто відкладати на те, що вам потрібно. Тобто фінанси будуть у квітні. Давайте візьмемо наступну колоду для вас.
Башня. Башня нам говорить про щось неочікувано. Щось неочікувано станеться, щось, як то кажуть, можливо, щось, що себе вже давно віджило, воно неочікувано для вас рухне. Тобто там, де вас уже не потрібно, та ситуація, яка вже себе віджила, вона рухне і вона вам більше не потрібна. І, можливо, це якась людина з вашого життя піде, можливо, щось на роботі, але це саме рухне те, що вам не потрібно. З чим це башня зв'язано? Давайте подивимося з таємницями. А карта Луна нам говорить про те, що, можливо, неочікувано по башні для вас відкриється якась таємниця. Ось, а, Луна нам говорить про те, що, можливо, останнім часом ви щось відчували, ваша інтуїція підказувала, що щось я не розумію, щось від мене там закривають, щось мені не договарюють. І по башні м- чогось мені так підказує, що це буде не дуже хороші таємниці, тобто, можливо, хтось щось затіював за вашою спиною, і в квітні місяці, в середині квітня місяця ви про це дізнаєтеся. Але, кажімо так, як є, краще знати гірку правду, ніж коли нас обдурюють. Що ще? Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що робота буде. Ви є майстер своєї справи, особливо в кого є свій бізнес, своя справа, тобто гроші будуть, робота буде, і це робота, де, можливо, навіть ви когось будете навчати е, цьому ремеслу, цій праці. Або взагалі ця карта говорить про те, що ви впевнено працюєте. От ви впевнені в тому, що ви є майстер своєї справи. Так, давайте подивимося на наступній колоді. Що для вас, Терези, підготовив квітень? Десятка пентаклів. Боже, до кінця місяця ви приходите до такої, знаєте, ідилії. Це дуже, це дуже хороша карта для сім'ї, якщо ви плануєте робити пропозицію, або, можливо, вам зроблять по цій карті пропозицію. Також це карта такого сімейного благополуччя. Можливо, ви зберетесь з цією сім'єю за столом. Ця карта нам також говорить про фінансове благополуччя. Тобто гро-, фінанс, фінанси в квітні у вас дуже хороші, фінанси будуть. Можливо, до вас родичі завітають, можливо, ви поїдете до родичів. Ну, це от карта така сімейна-сімейна. Дуже гарна карта.
Знову випала башня. Якщо два рази випадає карта, то це от, скажу вам, що справді, справді, щось неочікувано, що неочікувано, що рухне. Жінка. Можливо, ви дізнаєтеся якусь таємницю, а від жінки знаку зодіака Рак, Скорпіон, Риби, можливо, вона вам донесе цю інформацію. Можливо, хтось вам донесе про таку жінку якусь таємницю, на яку ви, ну, по башні ви, ви насправді не очікували. Ви не очікували цього, але я у вас тут є, зараз ви будете готові. І що це буде за новина, що це за таємниця? Давайте ще одну карту хочу для вас все-таки, Терези. Королева Пентаклів. В принципі, це, ем, яка би новина не була на рахунок чого, але фінансової вашої сторони воно не, не сконектує з нею. От е, це у нас жінка Козиріг, Овен, е, Телець. І я вам скажу, що по цій карті, можливо, ця жінка вам дасть якої, якоїсь поради, або, можливо, ви обираєте між двома жінками, і по цій карті одна жінка десь ви дізнаєтеся, що вона вас обманювала, а оця була права. <laughs> Ось. Але е, все рівно ця карта нам говорить про фінансову стабільність, тобто е, на рахунок фінансів е, у вас дуже хороший місяць, Терези, дуже. Тобто фінансово ви стоїте, це стабільність під ногами по цій карті, це е, впевненість в завтрашньому дні, що гроші були вчора, є сьогодні і будуть завтра, і післязавтра будуть. Це дуже хороша фінансова карта. Тобто з фінансами у вас просто прекрасний місяць, Терези. І давайте подивимося карту поради для вас. Королева жезлів. Королева жезлів нам говорить про те, що добавте в своє життя трошки більше яскравості, добавте, знаєте, трошки більше риску. Е, я знаю, вам, Терези, дуже важко вибирати. Це ваша карма, <laughs> як то кажуть, ви не можете вибирати. Вам дуже дає, даються важко вибори. А ця карта нам говорить про те, що треба трошки от, от більше енергії, більше такого позитиву. От за один день взяла, зібралася і кудись пішла. От покликали, сказали, збирай валізу, через годину виїжджаємо в гори. Більше добавте в свою, свою життя ну, якоїсь яскравості, якогось ентузіазму. Дайте собі час відпочити. Не, не, Як то кажуть, знаєте, як та зірочка, якщо ви десь з'явилися, зробіть так, щоб вся увага була тільки на вас. Я вас вітаю, дякую вам за перегляд Терези. Я вам бажаю, щоб квітень місяць був наповнений тільки позитивними емоціями. Кожен день був наповнений яскравими враженнями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!